Про Дім драконів розповідали всі і дехто навіть по два рази і більше. Я ж трохи з запізненням розкажу, як дивитися цей серіал правильно. Покажу свій улюблений момент, а він на вагу всього тайтла, який із сезонів краще, і, звісно, другий, і як кардинально змінилося моє ставлення до цього приквелу. З цього моменту я поставлю музику, щоб вся інформація сприймалася серйозно, ніби я той фанат Джорджа Мартіна. І ця теза має налаштувати вас на несерйозний перегляд, бо я не фанат. Все. Справу зроблено, всіх заплутала Саша, і ми починаємо. Моя головна порада – дивіться «Дім драконів» одразу з другого сезону. Це врятує добрих десять годин вашого життя. І, в принципі, ви нічого не втратите. Навіть навпаки. Якщо вам прямо зайде друга частина і ви захочете піти далі і дізнатися, з чого ось це все починалося, у вас є перший сезон. Погодьтеся, буде прикольно дивитися приквел до приквелу. Є в цьому якийсь кіношний шарм. Докупи вас не буде бісити таймскіп, бо мені досі не ок. Як з Емілі Керрі виросла Олівія Кук, я ще приблизно уявляю. А ось що стало з принцесою Райнірою за цей час – велика загадка. Та й взагалі, чому інші герої навколо не постаріли теж. В цілому перший сезон нудний, затягнутий і весь про мотивацію. Тобто вони реально десять серій розвішують ті рушниці, які почнуть спрацьовувати тільки в кінці першого сезону, а нормально так гатити тільки в другому. Але сподобався він мені не ось цими поворотами сюжету.
Мені страшно.
Це зайве. Місто захищає Вагар, лише дурні підуть на нього.
Я боюся не драконів. Щурів.
Я рахую, що у культури майже не залишилося масових інструментів спілкування з великою кількістю людей. Освіта, за винятком елітних шкіл та декількох скандинавських країн, перетворилася на завчання дат і подій. Люди легко множать у стовпчик, купу світових столиць знають, але спланувати витрати на місяць або дати собі відповідь на питання, чи можу я дозволити кредит, розстрочку, або взагалі просто побудувати причинно-наслідкові зв'язки. Там, здебільшого, ерор, ерор, ерор. Книги майже ніхто не читає, і вони майже всі перетворилися на суцільну бізнес-літературу. Мотивація для бідних, де тобі кажуть, кажуть і ще раз кажуть, що навчатися не треба. Підлаштовуватись під реалії теж, що ти і так все можеш, тільки треба змінити ставлення до життя. Іди і бери те, що твоє по праву. І я б туди ще віднесла все, що пов'язано з сигналами у бік космосу і богинської енергії. І next level для людей розумних. Література, завдяки якій вже не дурні люди апаються або прокачують свої навички. Тобто ось те улюблене із Наруто, де треба ставати краще, а потім ще раз краще і так далі до мети.
Туди б я віднесла все, що пов'язано з бізнес Harvard Review і різні її інтерпретації, емоційний інтелект, бережливе виробництво, досвід великих діячів і компаній. Пісні, напевно, колись дуже давно теж несли якийсь код.
Ой, летіли у неділю дощову.
Послання, правду та досвід. Але останнім часом, з появою кліпів, форма перемогла зміст. Вони стали дуже легкими, яскравими, вірусними та майже беззмістовними. Можливо, сковку можна тільки за дужки прибрати та й тільки. Я веду до того, що єдиним інструментом колективної уваги залишилось кіно. І я думаю, що індустрія це вже дуже давно і дуже добре розуміє. І саме тому кіно стає все більш авторським і все менше попкорново-голівудським. Уявіть собі, що в якийсь момент люди відмовилися від Марвелу, тому що протистояння Оппенгеймера та Барбі здалося їм більш актуальним. Другий сезон «Дому драконів» не виключення. Це важка драма та прихована соціальщина, яка схована Мартіном таким чином, що ми, звісно, дивимось фентезі. Але прибери все це вбрання, атрибути та декорації, і буде вже зовсім звично. Кожен з нас може стати королем або королевою. Причому я зараз цілком серйозно. Питання тільки в тому, яким правителем ти будеш. І в цьому трагедія узурпатора Ейгона в його першій ітерації правління. Його не слухають, не поважають, він дурний поре фігню, яка може призвести до втрати королівства. І мама дає йому цінну пораду.
Що вже таке?
Їм байдуже до моєї думки.
Кому, Ейгоне?
Моїй раді, Колу, Еймонду, вони ведуть свою кампанію, не питаючи у мене ані допомоги, ані поради.
А які ти можеш дати поради?
Я ж король.
Думаєш, факт носіння корони надає тобі мудрості?
З тебе не вийшов ерудит. Сиди, слухай наради, прислухайся до розумних людей. За цим столом зовсім не дурні люди зібралися. Робити, що вони кажуть, і, можливо, потім, не одразу. Рочків так через п'ять, сім, дев'ять. І це я так жартую, тому що насправді двадцять, тридцять, сорок. Ти станеш таким самим поважним правителем, як і твій батько. Перше випробування владою Ейгон провалює. Бажання безмежної поваги та визнання до себе в прямому сенсі спалює його. І Мартін проверне цей трюк ще раз, роздавши всім соціальним прошаркам по дракону. Тобто в нашій реальності по ядерній бомбі. Давайте одного дамо шляхетній принцесі, ще одного робочим та селянам, маленькому та середньому бізнесу теж треба дати. І я не знаю, як зараз називають чоловіків, які ніде не працюють, але дуже хочуть бути впливовими і заможними. Ось їм теж дамо дракона, бо інакше там депресія, алкоголізм, наркотики та дрібна злочинність. Як всі вони витримають випробування владою, поки невідомо. Нам це залишили на третій-четвертий сезон, але вже відомий напрямок.
Приберіть ноги зі столу.
Щось не хочеться.
Не тобі вирішувати, Ульфе.
Ульф? А кому тоді?
Хлопчику.
І другий сезон він весь такий. Є дуже круто пропрацьовані сюжети, конфлікти, персонажі. Є такі, що ти не знаєш, що ці люди тут роблять і для чого. Іноді режисери роблять страшні речі. Вони поєднують крутих героїв з крутими сюжетами і просто безглуздими кінцівками. Взяти Рейніс, мій улюблений персонаж. Це жіноче втілення гуру, яка неймовірно розумна. А головне, вона ділиться досвідом з нами, і саме через неї ми пізнаємо цей всесвіт. Вона вже в третій серії скаже своїй королеві, що світ складний, і не треба дивитися на нього примітивно, тому що це шлях до великої поразки всього живого.
Скоро вже й не згадають, з чого взагалі почалась ця війна. А все просто. У мене забрали престол. Це одна з відповідей. Чи вона почалася зі страти дитини? Чи, може, коли Еймонд убив Люка? Чи коли Люк вибив Еймонду око? Зараз ми на межі того, що нічого з цього не матиме значення. І бажання вбивати і палити перевищує інші, а причину вже геть забуто.
І ось коли на кону стоїть доля більшості людства, вона згадує про кров та полум'я і йде в якусь безглузду спробу перемогти Вагара. І для тих, хто не дивився, це топовий дракон, і всі в серіалі, та навіть за межами нього вже про це знають. Але не все так погано, як, наприклад, з блаженним Афро Таргарієном, який два сезони ходить по серіалу, ніякої змістовної нагрузки не несе, тому навіщо він нам треба, взагалі поки невідомо. Чи дивитися «Дім драконів» як окремий твір, без прив'язки до «Гри престолів»? Я не знаю. Скоріше за все, ні. Чи дивитися «Дім драконів», якщо ви вже бачили «Гру престолів»? Напевно, що так. Для себе я вирішила, що «Гру престолів» можна порівняти з «Державцем» Ніколо Макіавелі. А з «Домом драконів» все набагато складніше, і я довго шукала, з чим можна порівняти цей фільм, з якою книгою. Проте так і не знайшла. Тому для мене «Дім драконів» – це як твіти Ілона Маска, де серед купи безглуздих речей трапляються дуже круті і дуже змістовні думки, з якими дуже важко не погодитись.
Ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постука нічка темна, у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов.